Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами до буднів та свят. Настав час консервування овочів та фруктів, адже наразі серпень – останній місяць літа. Тож пора подбати про те, чим будемо смакувати взимку. Сьогодні пора разом зі мною законсервувати мариновані помідори. Я їх називаю літо в баночці. Отже, для маринаду нам потрібно один літр води, три столових ложки цукру, одна столова ложка солі. Сіль повинна бути не йодована, дві столових ложки оцету дев'ятивідсоткового. Також нам потрібно петрушка, цибуля та за бажанням можна взяти гострий перчик. Беремо стерилізовану банку, всипаємо в неї змішаний перець, стільки, скільки я показую на відео, пару стебел петрушки, два кружечки цибулі. Далі настав час помідорів, вони в мене невеличкі. Кожен плід треба наколоти дерев'яною шпажкою. Цей секрет знають досвідчені господині. Таким чином помідори залишаться цілими і не будуть тріскатися. У другу стерилізовану літрову банку викладаємо все по аналогії з першою. На дно змішаний перець, потім пару стебел петрушки і два кружечки цибулі. Ну а далі помідори, які треба попередньо понаколювати. Зверніть увагу, я наколюю плоди біля місця, де прикріплюється плодоніжка. Я роблю одну банку маринованих помідорів з гострим перцем. Тому беремо одну перчину, розрізаємо її навпіл та гарно очищаємо від зерняток. Далі ці плоди вкладаємо до банки. Після цього до самого верху всипаємо помідори в обидві банки. Потому заливаємо нашу консервацію окропом, закручуємо кришками і залишаємо на десять хвилин. Настала пора робити маринад. У каструлю наливаємо літр води або зливаємо укріп з баночок, як це роблю я. Додаємо у воду три столових ложки цукру, столову ложку солі. Обов'язково треба змішати все до повного розчинення цукру та солі.
Ставимо каструлю на вогонь, доводимо маринад до кипіння. Після цього додаємо дві столових ложки дев'ятивідсоткового оцту. Маринад повинен покипіти пару хвилин і потім нам треба залити наші помідори. Після цього відразу закручуємо кришками. У цій справі головне не перестаратися. Перевертаємо банки, накриваємо грубим рушником і залишаємо до повного охолодження. Це потрібно для перевірки герметичності консервірованого продукту. Зранку можна ховати мариновані помідори до льоху, хай чекають, доки настануть зимові холоди. Тоді ви згадаєте про літо в баночці та будете із задоволенням смакувати кисло-солодкими та пікантними маринованими помідорами за цим рецептом. Щиро раджу приготувати таку смакоту найближчим часом. Запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення на моєму каналі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах. Так ви допоможете каналові продвигатися. Бажаю вам смачного та продуктивного дня, а також миру нашій рідній Україні.